От дідько. Ступив у калюжу. Доброго дня, панове. А де сумний підліток? Е, я сумний підліток. Добре, хлопці. Йдемо за мною. Ні, ми ще хочемо покурити, дай нам буквально п'ять хвилин. Вибач, але у нас мало часу. Ходімо, я вам покажу дорогу. За мною. Дякуємо, пане. Добре, через ці двері. Тут вниз, так? Розумні хлопці.
Такс. Раз, раз. Гітара есть? Окей. Давай. Прикраси в вухах і срібла, ти гарна, як модель. Твоє портфоліо містить близько сотні людей. Твоя кар'єра не твоя, просто купа ідей. Ти знаєш, як забрати собі увагу свій. А я жадаю тебе на полу. Давай, лунай, цілуй і бувай.
Шановні, ну що, часу вистачило? Так, цілком, дякуємо.